І всім привіт, друзі! З вами я, Hildo. І сьогодні я хочу вам розповісти про оновлення каналу. Друзі, вибачте за захриплий голос. Я сьогодні встав зранку і побачив, що в мене голос сьогодні такий хрипний. Будь ласка, підтримайте, будь ласка, мене лайком, підпискою і коментарем любим. Я хочу просто, хочу просто любої уваги від вас. Ну, друзі, ну, давайте розпочинати наш відеоролик. Друзі, в чому заключається смисл оновлення каналу? Канал е, ми оновлюємо для того, щоб е, зрителі або ваші слідкувачі е, сказали: о, це крутий канал, або це поганий канал. Ну, таке. Сьогодні ми будемо оновлювати канал, або є два варіанти. І з цих двох варіантів ви виберете, що, е, що ми будемо вибирати. Перший варіант в нас це. Це в нас хомячок. Хомячок, типа, це є така тваринка хомячок. А мене так і ще друзі називають хомячок. І мені так приємно. Того я хотів себе так назвати на каналі. Зробив я інтро своє, зробив я аватарку, ось вона на екрані. Ну і ще багато іншого для мого каналу хомячка. Або, щоб дізнатися, що яка в мене була ще назва по стендофі, це в ссылці описі. Подивіться її і узнайте, яка в мене була друга назва. Так я просто вам не скажу, це секрет. Подивитесь в коментарях і все. Що вам треба, це все зайти в опис і все подивитися. Ну що, друзі, я вже закінчую свою ідею або свій відеоролик, як ви кажете. Я кажу вам пока. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене, будь ласка, лайком, щоб я став почти начинаючим ютубером. Всім дуже дякую за просмотр. Підписуємося на, всі на мене і на Бомбіка. На нього оставлю я в ссылці в описі. Телеграм-канал в описі. Дякую за увагу, дякую за перегляд і всім пока!
Ніч дура з п'яними дурманами.